До відсутності світла додався ще й мороз. Вранці у Рівному та області сталася низка Д Т П. Частина через слизьку дорогу. Так, в обласному центрі на мості зіштовхнулись десять авто, серед них і тролейбус. Причиною аварії свідки події називають лід на дорозі. Більше подробиць далі.
Ранок почався не з кави, а із спілкування з патрульними на головному мосту Рівного. Там близько дев'ятої години ранку сталося Д Т П з тролейбусом.
Водій Дастера здійснював обгін на мосту, не дотримався бічного інтервалу, безпечної швидкості, не стежив за дорожньою обстановкою і внаслідок цього здійснив зіткнення із тролейбусом та трьома іншими автівками.
Годиною раніше майже на тому ж місці не розминулися ще дві автівки.
Близько восьмої години на Соборній відбулося Д Т П без травмованих. Патрульні на місці з'ясували, що водій автомобіля «Шкода» не був уважним, не стежив за дорожньою обстановкою, не вибрав безпечної швидкості руху, не дотримався безпечної дистанції і здійснив зіткнення із автомобілем «Міцубісі», який рухався попереду в попутньому напрямку.
Причиною такої масштабної аварії свідки події називають слизьку дорогу. Чергова Д Т П за участі кількох авто сталася і поблизу Обарова.
Близько дев'ятої години на автомобільній дорозі Ен двадцять два у селі Луцьк-Рівне поблизу населеного пункту Обарів відбулось Д Т П без травмованих. Патрульні на місці з'ясували, що двадцятисемирічний водій, керуючи автомобілем Кіа, не був уважним, не стежив за дорожньою обстановкою, не вибрав безпечної швидкості руху, здійснив зіткнення із транспортним засобом «Шкода», яка зупинилась попереду. Після чого тридцятисемирічний водій автомобіля «Крайслер» також не врахував дорожньої обстановки, не обрав безпечної швидкості руху і здійснив зіткнення з транспортним засобом «Шкода Фабія».
З різницею у кілька хвилин там же стається ще одна Д Т П.
Близько дев'ятої години на автомобільній дорозі Ен двадцять два у селі Луцьк-Рівне поблизу населеного пункту Обарів сталося Д Т П без травмованих, і патрульні встановили, що водій автомобіля «Мазда» не був уважним, не стежив за дорожньою обстановкою, не вибрав безпечної швидкості руху, в результаті чого автомобільний транспортний засіб став некерованим, внаслідок чого здійснив зіткнення з транспортним засобом Volkswagen, який рухався у попутному напрямку. Внаслідок Д Т П автомобілі отримали механічні пошкодження. Ну і водії забажали дану подію оформити по європротоколу.
На щастя, в жодній із Д Т П люди не постраждали, чого не скажеш про автівки. Шляхи області обробляють протиожеледними матеріалами. Щоправда, просять водіїв зважати на погоду, а також змінити гуму в автомобілях.
Забезпечено зараз сталий цілодобовий моніторинг метеорологічної обстановки для того, щоб своєчасно реагувати там, де це потрібно превентивно, там, де немає такої необхідності вже по факту.
для того, щоб підтримувати належний експлуатаційний стан автомобільних доріг. Досі триває заготівля і протижеледних матеріалів, і фрикційних матеріалів, то запаси постійно поповнюються.
У Рівненському ШЕО, яке відповідає за стан доріг у місті, пояснити, чому головна дорога Рівного була не посипана, часу не знайшли. Додамо, що через війну протиожеледних матеріалів в області менше, ніж торік. Технічну сіль, якою обробляють дороги, доводиться закупляти за кордоном, оскільки завод, який її виробляв, знаходиться у зоні бойових дій. Втім, у службі автомобільних доріг області кажуть, що на півтора місяці запасів поки вистачить. У свою чергу правоохоронці нагадують водіям про необхідність дотримуватися правил дорожнього руху.
Просимо всіх учасників дорожнього руху, особливо зараз, бути уважними, обережними, а головне дотримуватись таких порад: не виїжджати на літній гумі, переконатись у справності склоочисника, дотримуватись безпечної дистанції і правил маневрування, не порушувати швидкісний режим, рухатись з увімкненим ближнім світлом фар чи протитуманними ліхтарями.
Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.